Сергій Плохій приходив до, господи, до Клімкіна. Давайте послухаємо.
Подивитися дуже серйозно на один день, як Верховна Рада України 24 серпня проголосила незалежність, і подивитися, що більшість є комуністична більшість. І вийти за рамки просто уявлення про те, що там хтось був переляканий, а хтось не був переляканий. І це сталося випадково, бо потім вони підтвердили свій вибір, агітуючи всі за незалежність. І ось подивитися на ці різні дороги України до незалежності. Не одна дорога, not one road to independence, але кілька, де разом сходяться,
Які вели в цю саме точку.
де разом сходяться дисиденти, яким ставляться і треба ставити далі пам'ятники, але також дисиденти – це не більшість, це не більшість в Раді. Ті інші групи, як вони до цього приходять.
І от зараз у мене будуть всі синонімічні дуже до тієї заданої теми, яку ми тільки вже почали. Тому що, власне, Сергій Плохій теж говорить, в момент, коли Рада голосувала за незалежність України, та там дисиденти взагалі не більшість були, взагалі не більшість. І треба приймати, що в той момент в тій точці зійшлися люди, які взагалі, з одного боку, ну, нам ніби і не по путі з ним, а з іншого боку, ну, в обставинах, яких ми виходили з цієї псевдоімперії і з тим багажем, який ми накопичили, а з ким, а з якими партнерами йти, а хто біля тебе? Ну, біля тебе абсолютно різноманіття. І ми повинні давати собі, ми повинні усвідомлювати, що насправді наша історія отака строката з безлічі ідентичностей, що зійшлися і зрештою зробили вибір в бік незалежної України. І як на музику ми дивимося, такі: От тут, звісно, да, тут можна було б якось, щоб вони так не перекручували мову. А з іншого боку, ну, вони залишили слід в українській музиці, дали багатьом поштовх, для багатьох відкрили взагалі українську музику, тому що саме таку музику вони готові були слухати, а не якусь інакшу. Тощо, тощо, тощо. Про це говорить, ну, власне, Плохій і ставить дуже слушне запитання.
Для мене це важливо, з одного боку, те, що я щось знаходжу дуже цікаве для себе, але також, що це пояснює наші і досягнення, і проблеми після 91-го року. Бо якщо ми всі вийшли з героїчної боротьби, то чому ми такі сьогодні? І це замовчується. Тобто замовчується з точки зору нашого погляду на історію.
І я рекомендую послухати там далі, підіть уже інтерв'ю, подивіться у самого на Лізі.нет, Ліга.нет, Клімкін запитує, здається, цей проєкт називається. А власне, чому ми такі, якщо у нас всі-всі навколо героїчні і прекрасні? Герої бувають різними. І подібне ж обговорення звучало, ну, ви знаєте, я насправді люблю такі от моменти, коли акцентується вся увага на строкатості і на тому, що ми цим строкатим килимом і далі продовжуємо йти в бік побудови бази ґрунту, фундаменту України самостійної, суверенної, незалежної і цілісної. Але, ну, для того, щоб такий простір існував, він не може існувати у світі шаблонного сприйняття тільки якихось певних людей з певними характеристиками, а, ну, з ширшим полем. І тут теж синонімічний уривок, я декілька разів рекомендувала вам це інтерв'ю, і фактично його нарізала на дуже багато шматків, бо воно прямо кожну цитату звідти хотілося цитувати, і так вам порціями видаю це інтерв'ю. І от Антон Лягуша теж про це нещодавно говорив.
А більшовики – це росіяни. Виключно, виключно. Всі більшовики росіяни. Але потім, коли я почав занурюватися глибше, читати літературу, то я для себе зрозумів, що це ніфіга не так. Що це було дуже все складно, що у нас дійсно тут було дике поле з точки зору кількості акторів під час цих подій, і не можна зробити ці події, назвавши щось білим, а щось чорним. Це дуже-дуже складний конструкт. Але про це ніхто не говорить. Більше того, ми намагаємося викреслити все те, що може викликати сумнів у нас в тому конструкті, який намагаються побудувати зараз.
І я категорично проти того. Коли ми говоримо про 17-й, 21-й, я це називаю двоє в драку, третій в сраку.
<laughs> Ну, власне, це та помилка, яку ми любимо повторювати, яку нам теж треба пройти, а для цього треба подивитися на фігури, які в школі не дають у дітям вивчати відповідно до реалій, а лише дарують їм якісь такі максимально портретні штрихи, які не відображають тієї концепції, про яку Антон говорить двоє в драку, третій в сраку. А про що йде мова?
Мене дуже, наприклад, бісить, що ми чесно не говоримо там про Винниченка і Грушевського, як про, ну, досить рідких сволочей, або самозакоханих людей. І у нас є спогади Сергія Єфремова. Ну, тобто, там же історія, яка говорить нам про те, що через певну жагу влади, нарцисизм, самозакоханість, власні бажання Їм ніколи було займатися державою.
І ще щось. І далі починається не суперечка зі мною по суті, а суперечка з такими маркерами. Типу, я Рагулівна. Чому я Рагулівна, непонятно. Я можу розказати, чому Україна. У мене є дуже багато відеоматеріалів. А що я Рагулівна, непонятно. Але таке, давайте підемо далі, бо мені ще хочеться процитувати дещо від Антона Лягуші.
І коли ти говориш, а чому, а там, ну, тобто ти ставиш питання і кажеш, ні, ну, не було однакових людей. Очевидно. Очевидно, купа людей підтримували більшовиків. Бо ну, Грушевський не спромігся, тільки третім універсалом проголосив 8 годин, 8-годинний там робочий день. Да? А до цього не спромігся це робити, грався в цю гру між тими і тими, між бідними і багатими, між бізнесменами і небізнесменами. Ну, тобто, це така історія, але ми також маємо говорити, що да, ми ось багато хто був за більшовиків.
Так багато українців було більшовиками.
А потім виявилось, що ми неправильно зробили, бо нас почали знищувати. І так, і так, і так, от нас отак знищували. І це нормально. Це означає, немає історії без помилок, не існує. Але це означає, що ти дітям говориш, що да, ти можеш помилятися і відповідати потім за свої помилки.
Так значить, ми не можемо відрефлексувати ці речі.
Або намагатися думати на...
І це ж проблема.
Проблема в тому, що ми дуже часто не можемо відрефлексувати речі. Ми не можемо речі відрефлексувати, якщо ми дивимося на щось, що було в минулому, не розглядаючи тих людей, які були в нашій історії, для того, щоб подивитися, а що з ними було, а які вони були, а що вони були такі, раз такі, раз такі, у багатьох дуже багато різних облич. У нас зараз, о, ти посягаєш на святе обличчя Винниченка, хоча б про Винниченка я вам навіть, у мене навіть он книжка є, яку я вам показувала. Господи, ну воно десь тут є. А книжки про Винниченка і про мудацтво Винниченка вже багато чого зроблено. От про багатьох інших треба поговорити. Нам важливо говорити про недоліки і бачити ширший контекст. Отак.
Я дуже люблю мем історичний, там, де Грушевський, Винниченко і Петлюра один на одного показують і підписано, хто програв значить, українську революцію.
Угу.
І цей мем, мені здається, має бути в кожному підручнику з історії в школі. Тому що навколо цього мема можна вивчити всю історію революції, починаючи з того, що деконструювати його, ти показуєш цей мем дітям і кажеш, а чому тут так зображено?
Угу.
А який порядок зображений? Ну, тобто, хто за ким йшов? А чому вони один на одного? І далі ми можемо йти вже на документи, на якісь події, там, на хронологію, на героїв, на самі процеси. Але ж, боже, як це так, Грушевського показати в мемі? Ну, і я страшенно проти цієї сакралізації. Мене це харить, мене це злить. І мені здається, це дуже непрофесійно, тому що це прям пахне радянщиною, оцією думанням про людей минулого як про недоторканих об'єктів, яким не можна ставити питання. Що абсолютно не так.
Можна ставити питання, можна давати оцінки.